Знаєте, якось дивно для вас знімати зимове відео навесні. Ну, бачите, Трускавець накрила снігова ковдра. Взагалі дуже багато снігу випало на курорті. Ось тут є туристичні маршрути, бачите, напрямки, відстані, куди можна прогулятись пішки. Ми зараз знаходимося біля центрального бювету. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз гуляємо від бювету, йдемо в курортний парк Адамівка, а потім я ще піду в верхню частину курорту, там де санаторії тисячники, покажу вам також, як вони зараз, в якому стані, що працює, що не працює, все вам по порядку, друзі, розповім. Бачу, що останнє відео вам дуже сподобалось. Ну, сподобалось то, що сніг випав на курорті. Ну, можна сказати, ми його чекали цілу зиму, щоб зняти для вас отакі гарні відео, щоб все було біло, але бачите, ну, це сталося аж навесні. Праворуч від нас знаходиться санаторій Кришталевий палац. Подивіться, які гарні дерева в курортному парку Адамівка. Ну, ці ялинки, які там є, це територія санаторію Кришталевий палац. А бачите, огорожа відгороджено, відділено. Ну, санаторій має свій власний парк. Також свій власний парк має санаторій Карпати, там називається ландшафтний парк Підгір'я. Ну, там цікаво. Ну, нема там багато ялинок, щоб так подивитись, як там зараз. Там дуже гарно, коли вже навесні розцвітуть сакури, магнолії і багато інших квітів. Ліворуч від нас є тир, є так, дитячий майданчик для дітей зі спеціальними потребами. Бачимо, що після останнього буревію навалило дерев. Бачите, свіжі дерева викорчувані в курортному парку. Так що, коли дуже сильний вітер, краще курортним парком не гуляти. Дерева старі, важкі, можуть просто гілки падати. Тому треба бути обережним. Спокій, тиша, свіже повітря, все, що можна, бачите, отут знайти в курортному парку Адамівка. Я думаю, що якби не випав сніг, то вже би сьогодні знімав для вас відео з квітучого парку Адамівка. Вже почали розквітати проліски, також ми бачили тільки що на бюветі, що вже магнолія почала розцвітати, але, бачите, випав сніг. Друзі, ви там писали в коментарях, вас цікавить розклад поїздів, ну, особливо електричок у Трускавці, ну, з Трускавця до Львова і в зворотньому напрямку.
Отже, із Трускавця до Львова і зі Львова в Трускавець електричка вирушає тричі на день. До прикладу, з Трускавця виїжджає в 5:43, потім 10:20 і 16:51. А вже зі Львова виїжджає 6:55, 14:00 і 20:28. Ось так. Вся інформація доступна, є і в інтернеті, і на кожній залізничній станції. Розписано розклад і електричок, і таких поїздів, як Трускавець-Дніпро, Трускавець-Київ. Без проблем можна цю інформацію дізнатися. Вартість квитка електрички, здається, 63 гривні, наскільки я пам'ятаю. Ось, ну, але для людей пенсійного віку там люди їздять безкоштовно. Також студенти за півціни. Ну, якщо приїжджаєте на відпочинок, маєте бажання, можете сісти спокійно в електричку, поїхати прогулятися Львовом, випити філіжаночку кави і також можна вернутися поїздом назад. Також можна і скористатися послугами автобуса. Автобус ціна, ви запитували, яка ціна, 243 гривні. Це якщо брати білети в касі. Звичайно, якщо десь по дорозі сідати на автобус, не в касі брати, там водій візьме трішки менше грошей з вас. Там ще працює касовий збір. Ну і також є Блаблакар, я вже вам розповідав, від 125 гривень з Трускавця до Львова ціна Блаблакару. Ну і, звичайно, є ще такий варіант, як таксі. Ну, таксі там, здається, було від 1500 гривень до Львова, так що, можливо, навіть зараз і більше. Бачите, казкова зима в курортному парку Адамівка. І тут діти навішали отаких годівничок для синичок. Не знаю, чому синички, якщо в них жовте пір'я. Ну, але називають їх синичками. Також, друзі, під останнім відео я прочитав такий коментар, що людина хотіла зупинитися в готелі Алексіка, але я так зрозумів, що вони ходять пити воду до бювета в санаторій Дніпро і сказали, що санаторій Дніпро зачиняється. Не знаю, наскільки це правда, якщо в когось є якась інформація, обов'язково напишіть, друзі. Можливо, зачиняється, ну, до літа, можливо, там навесні, в травні вже санаторій відкриється, оскільки, напевно, зараз мало людей на відпочинку і немає смислу просто опалювати повністю всю будівлю і, ну, самі розумієте, ситуація зараз така. Ну, санаторій Дніпро Знаходиться дуже далеко, по-перше, від центральної частини міста. Більшість людей хочуть поближче до бювету, десь, ну, а бачите, санаторій Дніпро дуже далеко. Я не знаю, ми тоді ходили, здається, 15 хвилин потрібно йти від санаторію до бювету. Ось бачите, тут трішки літа в зимовому парку. Можна робити фото. Що вже в Трускавці навіть літо. Праворуч стежка, яка веде якраз до казкового дуба і веде до верхнього бювету. Ми підемо до верхнього бювету, але підемо через санаторій Кристал. Спочатку йдемо до джерела Юзя, а потім санаторій Кристал, верхній бювет і всі ті санаторії. Ну і спустимося вниз вулиці Суховоля. Знову, можна сказати, до нижнього бювету. Дуже гарно в курортному парку. Дуже гарно, дуже свіже таке повітря. Ну, незвично навесні. Бачите, такі засніжені дерева. Хочеться вже, друзі, тепла. Знаєте, один-два дні вже снігу і досить. Вже хочеться день довший, хочеться вже сонця, хочеться цієї зелені. А тут ще, бачите, засипало так Трускавець, що... Ну, східницю, я думаю, що, напевно, ще більше засипало, оскільки я бачу, що там ще більші морози передбачають на завтра, післязавтра. Цікаво, звичайно, поїхати в Східницю подивитися. Ну, подивимось, можливо, мені вдасться це зробити. Ну, бачите, такий період, що якраз можна ліпити сніговиків. Ось тут, до речі, один невеликий сніговичок на столі є. Невеликий, правда, але є. Колись я був малий, і ми говорили, що ми ліпили снігову бабу. Не знаю, чому зараз, ну, але виявляється, правильно казати треба сніговик. Ліпили сніговика. Ось так. Виявляється, ми раніше говорили неправильно. Ну, говорили неправильно, але робили дуже багато. А зараз говорять правильно, але не роблять нічого. Немає сніговиків, немає навіть з ким зробити селфі. Зараз по дорозі ще буде одна така невелика водойма. Не знаю, подивимось, чи є там дикі качки. Завжди там є качки. Вони полюбляють там бути, люди приходять, їх годують. Також голуби прилітають, ну і 2 роки підряд там поселяли одного лебедя. Не знаю, як буде цього року, подивимося. Я вже давно в курортному парку не був. Не зняв для вас відео, друзі. Ну, а бачите, сьогодні така краса, і я не хотів пропустити таку можливість показати вам красоти курортного містечка. Я так само, як і ви, полюбляю Трускавець. Звичайно, багато чого би я тут змінив, але ну, в моїх можливостях це все. Хочеться, щоб курорт, знаєте, розцвітав. І завжди щось на ньому було, ну, в самому курорті щось було цікавого. Ну, бачите, я вже вам розповідав в попередніх відео, що у Трускавці в найближчі 3 роки планують збудувати великий готель на 200 номерів. Це дуже великий. Вже сказали, що купили земельну ділянку площею 8 гектарів. Сказали, що будівництво займе 2-3 роки, вже проєктні документації розробляються. Єдине, що не знаю, де це буде. Можливо, хтось знає, напишіть обов'язково в коментарях. Я прочитаю і всім скажу, де це буде, друзі. Ну, як буде будівництво, я думаю, що будемо знімати відео, будемо вам показувати. Я думаю, що найближчих півроку це дійсно буде видно, де це має бути. Ось це, бачите, водойма. Вона вже не замерзла, качок диких нема, лебедя також немає. Але дуже гарно в парку. Мало людей гуляє, оскільки дуже мокро під ногами і ще падає і сніг, ну то дощ, щось таке моросить. Ось, а ми вже, друзі, підходимо до джерела Юзя. Також там бачу людей небагато. Можна сказати, що біля джерела взагалі майже немає нікого. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось тут, друзі, бачите, зацвіло дерево, не знаю, як воно називається, правда. Але дуже рясно зацвіло і дуже рясно його засипало снігом. Тут також є годівнички, бачите, годують синичок. Ось, а біля джерела Юзя немає нікого. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!